Слава Україні! Сьогодні перше травня і будемо робити прививку на маток. Я рамку їм вже поставив для поліровки, зараз витягну прививочну рамку. Вона в цій сім'ї стоїть. І з цієї сім'ї минулого року вона була рекордисткою. Ось ця одна половина, де три білих корпуса і один чорний. Вона і цього року, бачу, виривається вперед серед всіх, саме краще носять мед. Будемо від неї прививатися. Ну, якось так зараз витягну рамку, постараюся вам показати, як я прививаюся. Так, зняв кришку. У мене тут дощечка помічена цвяхами. Ось тут цвях і там цвях є, щоб її легко зняти. Вона тут стоїть, напевно, що вже години три, щоб легко зняти і не шукати цю рамку прививочну. Ось вона у нас тут є. Без димаря. І зараз візьмемо і будемо прививатися. Усе вони гарно. Ось яка рамка. Рамка з дві тисячі вісімнадцятого року. Вона вироблена, у мене вона з дев'ятнадцятого року. У дев'ятнадцятому році я її купив. Ось дивіться, як вони вже ось тут. Такі бороди. Зараз я то все стрясу і візьму з цієї сім'ї рамку для прививки і будемо прививатися. Поки що ставлю на паузу. А ось тут моя сім'я рекордистка. Ось я її поставив нуклеусні рамки, щоб вона тут зачервила і зразу зробити з неї е, ці, як воно, нуклеуси заселити, щоб вони були за, зачервлені і вилупила себе бджола. Але не тут то було, як то кажуть. Нічого тут зачервленого нема, але дивіться, все, все забите медом. Ну, ця, цей корпус він стояв на низу. Я його вже тепер переставив, коли я вже побачив, що там все забите медом. Ну, забризкали всі рамки медом, червити нема куди. Я їм, я їм дав ось цей пустий знову корпус з нуклеусною рамкою. Надіюся, що тут В цьому корпусі, що буде засіяно, що вона засіє, ця матка. Зараз я тих два корпуси зніму, візьму рамку з одноденним і трьохденним розплодом і будемо прививатися. І так, я рамочку витягнув з самого низу і тут залишив таку шахту, щоб її потім сюди вернути назад. Щоб я вже всю конструкцію, цілу башню не перед цей не перекидав, я тільки що це все зробив. Зверху рамки, які були, забрав туди на низ. І потім ту рамочку, що принесу, зразу сюди, в цю шахту поставлю. Що, йдемо прививатися. І так, ми вже готові. Налобний фонарик. Шпатель прививочний. Ось такий. Думаю, що ні од... ну, багатьох пасічників він є. Ви знаєте, всі ви, хто їх робить у нас в Україні, наподобу швейцарських. Ну і рамка. Будуть в коментарях писати, що рамка чорна. Ну, але якраз витягнув її, і тут є різновіковий розплід. І буду цей, буду з нею прививатися. Думаю, кожного пасічника теж є на пасічці ці деякі чорні рамки. Це загубив по дорозі личинку. Не бачу де, бо дивлюся раз сюди, раз в камеру. О, є. Поки що поставлю на паузу. І так привив усі, усі мисочки і несу їх у вулик. І через один або через два дні будемо дивитися і відкрию, скільки вони прийняли, скільки потягнули. І так, першу прививку ми зробили, взяли з цієї сім'ї. І тут наша сім'я буде вихователька, вона буде і стартером, і вихователькою. І через два дня, сьогодні у нас є середа, завтра четвер, п'ятниця, можна в п'ятницю вже дивитися, або в суботу подивимося, що вони прийняли. Напевно, що скорше всього, що подивимося в п'ятницю, бо цікавість понад усе, не витерплю до суботи. З п'ятниці вже після обіду вже буде видно, що вони прийняли і що вони потягнули. Потім, що не прийняли, ще раз доприв'ємося і, ну, щоб ціла рамка прививочна була з маточниками. Матки вивожу суто для себе.
Буду друятися і буду на стару матку робити відводок, а молоду, або вже як буде, будуть маточники, яка сім'я скоріше буде роятися, то тоді туди ставлю маточник. Ось так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До п'ятниці, в п'ятницю знімемо нове відео, що вони нам прийняли.